Вправа 656. Знайдіть значення виразу, попередньо розклавши вираз на множники. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання. Давайте ми ці чотири доданки згрупуємо, щоб виокремити спільний множник. То групуємо тоді, давайте перший і другий. Тобто ми записуємо це як 27х у кубі, додати х у квадраті. Так, і групуємо третій і четвертий доданок, це 27х додати 1. І це дорівнює. Ну що ж, давайте ми запишемо в перших дужках спільний множник можна виокремити х в квадраті, то записуємо кожен з виразів у вигляді добутку, де в нас є х у квадраті, що множиться. Х в квадраті потрібно помножити на 27 і помножити на х, щоб було 27х у кубі. Додати. Ну і х у квадраті ми можемо помножити на 1, це також залишиться х у квадраті. Додати. Переходимо до другої групи, що у нас у дужках. Отже, 27х плюс 1, так і записуємо, поки що без змін. 27х плюс 1. І це дорівнює. Ну що ж, бачимо, що тут у нас є спільний множник в перших дужках х у квадраті, виносимо його за дужки. То це буде х у квадраті. Далі, що множиться? У дужках записуємо тоді все, що залишилося не підкреслено жовтим, 27х додати 1. Так, ну і додати 27х плюс 1 ми можемо помножити на одиницю. Тобто ми можемо сказати, що це 1, що множиться на 27х плюс 1. Так. І це дорівнює. Ну добре. Ну а зараз дивимося, у нас є спільний множник 27х плюс 1. Ось він. Виносимо його за дужки. То ми записуємо як 27х плюс 1, що множиться. Ну, а в дужках записуємо те, що залишилося не підкреслено зеленим, це х у квадраті. Ну і додати 1. Тобто, якщо ми наш вираз розкладемо на множники, ми отримали 27х плюс 1, що множиться на х квадраті плюс 1. А зараз знаходимо значення цього виразу, якщо х дорівнює мінус 1 27, записуємо, то наш вираз 27х плюс 1, що множиться на х у квадраті плюс 1, буде дорівнювати. Отже, підставляємо тоді в дужках 27, що множиться. Замість х пишемо мінус 1 27. Є. Далі додати 1. Так, і що множиться?
Далі у нас х у квадраті, тобто мінус 1 27 у квадраті плюс 1. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося. 27, що множиться на мінус 1 27. Тут на 27 ми можемо скоротити. Це у нас буде одиниця. Якщо ми 27 поділимо на 27, то у нас тоді залишиться мінус одиниця. Так, що додати 1 у дужках, мінус 1, додати 1, що множиться. Ну і мінус 1 27 у квадраті це буде плюс, від'ємне число в квадраті, 1 у квадраті це буде 1, а в знаменнику 27 пишемо у квадраті, плюс 1. І це дорівнює. Мінус 1 плюс 1 це буде 0. 0, що множиться, давайте запишемо на 1 27 у квадраті плюс 1, це буде 0. Тому що 0 помножити на будь-яке число буде 0. Є? Переходимо аналогічно до другого завдання. Тут нам потрібно також згрупувати. Давайте ми згрупуємо 5p і мінус 5х. Записуємо, що це дорівнює. Групуємо зараз 5p і мінус 5х, щоб можна було винести спільний множник. Так. Ну і додати. І ще у нас є px у квадраті. Відняти p у квадраті x. І це дорівнює. Ну що ж, з першим виразом все зрозуміло. Тут 5 можна винести за дужки. Давайте ми його перепишемо. 5p мінус 5х є. Що додати? Ну, а в других дужках подумаємо, що можна винести за дужки. Тут px можна винести за дужки, то кожен з цих многочленів, одночленів запишемо у вигляді добутку, де px множиться на дещо. Px потрібно помножити на x, щоб було px у квадраті мінус, ну і px потрібно помножити на p, щоб було мінус p у квадраті x. Є? І це дорівнює. Ну що ж, дивимося, в перших дужках у нас 5 множник, можна винести за дужки, виносимо. Тоді в дужках у нас залишиться. Записуємо те, що не підкреслено жовтим, p відняти x.
Додати. Переходимо до другої групи. Ну, а тут підкреслюємо px. Так, це спільний множник, виносимо його за дужки, то пишемо плюс px, що множиться. А у дужках записуємо те, що не підкреслено зеленим, це в нас x мінус p. Тут поки що немає спільного множника, бо в нас є p мінус x і x мінус p. Як отримати з x мінус p, p мінус x? Потрібно винести ще мінус за дужки. Тобто ми можемо записати це в такому вигляді, як 5 p мінус x. Так. Додати px, а ми запишемо додати мінус px, що множиться. Ну і якщо ми мінус винесемо за дужки, то знак доданків міняється на протилежний, буде не x мінус p, а p мінус x. І це дорівнює. Ну а зараз ми вже бачимо, що у нас є спільний множник p мінус x. Ось він. Підкреслили. То виносимо його за дужки. То буде p мінус x, що множиться. І записуємо все, що залишилось не підкресленим червоним, це 5. Потім додати мінус px, це відняти px. Є. Ну що ж, а зараз знаходимо значення цього виразу. Якщо p дорівнює 2,5, а x дорівнює 2,4, записуємо, то наш вираз p мінус x, що множиться на 5 мінус px, буде дорівнювати. Замість p пишемо 2,5, відняти, замість x пишемо 2,4, що множиться 5, відняти пишемо, замість p пишемо 2,5, що множиться, а замість x пишемо 2,4. Є, і це дорівнює. Ну що ж, 2,5 мінус 2,4 це 0,1, що множиться. В других дужках пишемо 5 відняти. 2,5 помножити на 2,4. Ну, 2,5 це два рази взяти число і ще половинку. Два рази взяти 2,4 це буде 4,8. А половинка з 2,4 це 1,2. 1,2 плюс 4,8 це буде 6. Пишемо 5 відняти 6. Так, і це дорівнює. Це буде 0,1, що множиться. 5 мінус 6 це мінус 1.
І 0,1, що множиться на мінус 1, це буде мінус 0,1. Є? Ну що ж, зараз записуємо відповідь, пишемо відповідь. Знайдіть значення виразу, попередньо розклавши вираз на множники. Ну що ж, в першому завданні ми розклали на множники, вийшло 27х плюс 1, що множиться на х у квадраті плюс 1. Так? І значення цього виразу у нас вийшло 0. Є. А в другому завданні записуємо, що вираз у нас вийшов p мінус х, що множиться на 5 мінус px, а значення цього виразу вийшло мінус 0,1. Є.